Добрий день, шановні колеги. Зараз моя задача буде трохи легша, тому що Леся Василівна вже почала, розпочала цю тему щодо атопічного дерматиту. І дійсно, на теперішній час, незважаючи на те, що ми маємо і клінічні настанови, клінічні протоколи, щодня, мабуть, розробляються нові ліки і нові способи лікування, все ж таки якоїсь універсальної формули не існує. І я хочу продовжити, знову ж таки, цю тему в розрізі коморбідності і міждисциплінарного підходу, тому що саме атопічний дерматит, він є, ну, на стику спеціальності, як вже сьогодні ми говорили, і е, ми всі добре знаємо, що щодня до нас приходять пацієнти, і ми зараз розглядаємо е, таку ситуацію, коли і всі ви добре це бачили, коли одного пацієнта може бути або декілька е, якихось хронічних дерматозів одночасно, які можуть мати якийсь взаємообтяжувальний вплив один на одного, або знову ж таки спотворювати клінічну картину, або до нас пацієнт потрапляє після педіатра, гастроентеролога, сімейного лікаря, знову ж таки з якимись проявами на шкірі. І наша задача, мабуть, така найскладніша, як дерматовенерологів, ми маємо знати все, ну, по суті, тобто, чи є то проявом щось на шкірі, що йде зсередини, чи є то коморбідністю, чи є якимось нетиповим проявом. Ну, зокрема, сьогодні давайте розберемось, які можуть бути прояви при ураженні шлунково-кишкового тракту. Всі ми добре розуміємо, і була така, така, мабуть, модна тенденція, що багато хронічних дерматозів якраз розглядалась в розрізі як ускладнення або обтяження якоїсь шлунково-кишкової патології. Ну, зокрема, хелікобактер пілорі розглядався як можливий патогенетичний фактор багатьох хронічних дерматозів, в тому числі і розація, і акне, і в тому числі атопічного дерматиту, що стосувалось дорослих пацієнтів. І знову ж таки були доведені дані, в PubMed ми також знайшли, що, можливо, так у дорослих багато таких от нетипових проявів може бути якраз проявами якраз поєднання такої поліморбідності одного і того ж пацієнта. Але щодо атопічного маршу, як вже сьогодні Олеся Василівна казала, це така от трансформація, маніфестація клінічних проявів алергії у дитини з атопією, і ми, мабуть, можемо спостерігати її з внутрішньоутробного розвитку. Тобто всі ми добре знаємо, що коли формується вже плацента і плод знаходиться в амніотичній рідині, рідині, то там е, теж проводили спеціальні дослідження, е, виявляли вже циркулюючі імунні комплекси, антигени, зокрема до коров'ячого молока, до білків коров'ячого молока, а також імуноглобуліни І, які можуть бути виявлені навіть з двадцятого тижня вагітності. І от щодо типових і нетипових синдромів, якраз проявів алергічного маршу, то ми бачимо, що будь-які прояви на шкірі, інколи, якщо вони нетипові, навіть є е, проявами атопічного дерматиту, також можна розглядати як, наприклад, не імуноглобулін І опосередковані. І ви бачите, що є низка патологій, в тому числі полісистемна, яка може знову ж таки бути таким от нетиповим проявом атопічного дерматиту. І якщо ми е, будемо розглядати це в розрізі атопічного маршу, то всі ми добре розуміємо, що спершу дійсно він проявляється харчовою алергією, але ні в якому разі, ще раз теж хочу наголосити, що атопічний дерматит не дорівнює харчової алергії, це просто один із проявів. І, мабуть, половина пацієнтів, особливо в дорослому віці, не мають ніякого ну, зв'язку саме з вживанням харчових продуктів. Але все ж таки, да, дійсно, якщо, ну, щоб не ризикувати якісь там потенційні гістамінолібератори чи потенційні такі опосередковано алергени, ми можемо забрати, порекомендувати з харчування, але все ж таки, якщо ви подивитесь на цей слайд, то дуже багато патологій може, знову ж таки, мати місце при трансформації атопічного дерматиту. І ще раз хочу наголосити, що атопічний дерматит – це є проявом атопічної тріади, і чим раніше і більш важка форма розпочалась у дитини, тим скоріше. І якщо не дотримуватись от, от тих всіх способів профілактики, про які вже сьогодні казали, це і первинна профілактика, тобто це консультування пар, які е, якраз збираються мати дитину. А тут ми маємо згадати, що завжди це є якась спадкова, спадкова схильність. Тобто, якщо хтось один з батьків має щось з атопічної тріади, чи будь-то атопічний дерматит, хронічний алергічний риніт або бронхіальна астма, то розвиток у дитини буде сягати десь сорок відсотків. Якщо обидва з батьків мають щось з цих проявів атопічної тріади, то це вже буде займати десь вісімдесят відсотків. Тобто в цьому, мабуть, і полягає первинна профілактика, яка переходить у вторинну, тобто це елімінація факторів довкілля і яких шкідливих факторів довкілля, які можуть бути потенційними тригерами. А тригерами, ми розуміємо, може бути все, починаючи, якщо ми беремо дорослих, це стрес, інсоляція, куріння, наприклад, там, ну, вживання якихось там шкідливих речовин, то у дітей це може бути, знову ж таки, будь-який тригер, включаючи тканини, ті ж самі стреси і якісь харчові продукти. Щодо коморбідності атопічного дерматиту, то тут ми дуже часто можемо спостерігати, а потім і у дорослих з бронхіальною астмою і з алергічним хронічним ринітом, то це можуть бути такі важкі захворювання, якщо спершу це починається з харчової, а потім інсектної, медикаментозної алергії, то потім можуть приєднуватись якраз і аутоімунні порушення, зокрема, якщо ми кажемо про ураження шлунково-кишкового тракту, це псевдомембранозний коліт, виразковий коліт і метаболічні порушення. І е, насамперед це може бути і ожиріння, і дуже багато такий відсоток дітей має е, прояви спочатку по типу інсулінорезистентності, який потім може переходити в цукровий діабет другого типу. І якщо е, ми кажемо про дорослих, то знову ж таки якраз оці от метаболічні порушення, інсулінорезистентність в подальшому викликають і ризик виникнення Судинної патології. Тобто, крім того, що ми звикли, ми маємо завжди звертати увагу на таких пацієнтів. І що ще хочеться додати, то атопічний дерматит, ми всі маємо це пам'ятати, він віднесений ще в двадцятому сторіччі до психосоматичних захворювань. Тобто він входить до великої чикагської сімки, яку ще дослідник Олександр започаткував в двадцятому сторіччі, тобто має прямий вплив від і загострення, і тригер – це від стресу. І якраз тут і формується це порочне коло, що стрес посилює рецидиви атопічного дерматиту, хворий розчухує, і оці от самі загострення, в тому, знову ж таки, в свою чергу, підсилюють, підсилюють цей стрес. А що стосується дітей то підлітків, то ми всі розуміємо, що тут існує і булінг, і якесь формування особистості, тому зазвичай, якщо ми бачимо таку дитину, і вона дуже нервова на прийомі, то інколи ми навіть рекомендуємо, ну, змінити обстановку. Ну, до прикладу, коли, коли у нас був ще дитячий стаціонар, і ми бачили, що дитина дуже нервова, але батьки просто, ну, якось зациклені на її хворобі. І це дійсно є, є таке місце, що, ну, сама ця хвороба, вона спричиняє страждання і всій родині. Ми пропонували лягти в стаціонар, ну, це типу як дитячий санаторій, ігри, і дитині ставало легше просто від зміни обстан-, ну, це саме обстановки навколо нього. І рекомендували потім звернутися до психо-, психолога або психоневролога, якщо це підліток, тому що, знову ж таки, щоб не було якогось патологічного формування особистості. Що стосується саме зв'язку мікробіому шкіри та шлунково-кишкового тракту, то всі ми добре знаємо, що ми носимо в собі ще додатково більш мільйона генів. Тобто та мікрофлора, яка є на шкірі, є в кишківнику, вона дуже різноманітна і вона змінюється. Тут ми не можемо сказати, де вона змінюється динамічніше, чи в шлунково-кишковому тракті, чи на шкірі. Тобто, але ми тут маємо пам'ятати, що існує так звана колонізаційна резистентність, тобто постійний сталий склад мікробіому, що на шкірі, що і в кишківнику, він створює, як він створює умови для того, щоб якась інородна патологічна флора не інфікова-, не попадала ні на шкіру, знову ж таки, не створювала додаткову сенсибілізацію. Так само ж, так само ж з кишківником. Тобто, якщо попадає якась інородна флора, це є джерелом додаткової сенсибілізації. Тобто, і от якраз коли йде порушення мікробіому е, шлунково-кишкового тракту, е, це знову ж таки відображається і на шкірі. І ми всі добре знаємо, що якраз ота от, якщо екосистема стала шлунково-кишкового тракту, то знову ж таки вона не створює ніяких таких умов для виникнення запальних процесів, тому що, знову ж таки, оці от прозапальні цитокіни, які формуються в кишківнику, вони мають безпосередній вплив і на шкіру. І от якраз метаболіти кишкової флори, вони теж достатньо вивчені, і на теперішній час ми знаємо близько тридцяти е, оцих от сполук, які мають безпосередній вплив не тільки в просвіті кишківника, а, зокрема, і на весь організм, тобто вони мають системний вплив, зокрема на шкіру. І, мабуть, найбільш значущі для, для них, ну, таким от, то, що нас може зацікавити саме в лікуванні атопічного дерматиту, це коротколанцюгові жирні кислоти. І от якраз вони створюють у той от протизапальну дію, якщо є їх недостача, якраз в просвіті кишківника, знову ж таки, при порушенні мікробіому, то якраз це буде, в свою чергу, ще додатково порушувати епідермальний бар'єр. Тобто і оцей от у дорослих, чому ми рекомендуємо часто у дорослих якраз вживати пробіотики, тому що саме оцей ну, європейський стиль харчування, коли людина споживає мало клітковини, вона і створює передумови для того, щоб цих от коротколанцюгових жирних кислот було мало в просвіті, якраз в просвіті кишківника, і якраз шкіра буде запалюватися на порядок частіше. Щодо фенолу і паракрезолу, то якраз оці сполуки, і вони можуть бути тим потенційним біомаркером, який, ну, в подальших дослідженнях нам дозволить якось персоналізувати підхід до лікування атопічного дерматиту, він є біомаркером дисбіозу кишківника. Якщо збільшується концентрація цих речовин в сироватці крові, то ми можемо зробити висновок, що якраз і є якийсь запальний процес, який безпосередньо впливає на шкіру і порушує бар'єрну функцію ще більше. А ми пам'ятаємо, що при атопічному дерматиті повного відновлення епідермального бар'єру не відбувається ніколи. Тобто це, ну, ми знаємо, що це генетично якраз детерміноване це от порушення і неповноцінність епідермального бар'єру. Тому ми рекомендуємо, ну, там, пожиттєво приймати емолієнти, використовувати емолієнти якраз для того, щоб якось нівелювати цей негативний вплив. І от щодо е, зв'язку, якраз знову ж таки продовжуючи зв'язку кишківника і шкіри, ми розуміємо, що дуже багато імунокомпетентних клітин знаходиться е, саме в просвіті кишківника. І вони так само, якщо виробляються якісь е, оці от метаболіти, вони впливають і на імунокомпетентні клітини, і потім, знову ж таки, через е, просвіт кишківника це е, має вплив системний на весь організм. І от якраз, е, знову ж таки, взаємозв'язок оцих е, з кишківника і шкіри, і якраз може бути тим от, потенційним таким от механізмом, який дозволить нам, знову ж таки, якось вплинути на перебіг атопічного дерматиту і зменшити кількість рецидивів. Ми також проаналізували застосування пробіотиків в лікуванні атопічного дерматиту. Дуже багато знайшли Цьому підтверджень, що це є доречним. І от якраз міжнародний консенсус пробіотиків і пребіотиків, він і рекомендує застосування у дорослих і дітей якраз пробіотиків в комплексному лікуванні атопічного дерматиту. Але знову ж таки існують певні вимоги, що ми можемо застосовувати. Не всі пробіотики, як кажуть, однакові. Це може бути, тобто вони мають бути достатньо стійкими, щоб вони не розчинялися і, ну, не пропадали, як не потрапляють в кишковий тракт, щоб вони створювали певну концентрацію, щоб, ну, знову ж таки, якась дія була не тимчасова, там, короткочасна, а більш-менш який, ну, якийсь вплив був, ну, такий постійний. І для того, щоб, знову ж таки, продукувати оці протимікробні речовини. І вони мають бути безпечними, це зрозуміло, щоб, знову ж таки, можна було застосовувати у будь-яких пацієнтів. І от до вашої уваги, та, і так, ми заінтересувалися якраз пробіотиками Біогая виробництва Швеції, які можна застосовувати якраз і у немовлят, і у людей похилого віку, і з будь-яким іншим лікуванням. І от вони якраз є стійкими до дії жовчі, ферментів і соляної кислоти, і не, їх можна не зберігати в холодильнику, як деякі інші препарати. І попадаючи на слизову, вони якраз в хорошому розумінні цього слова створюють біоплівку, тобто вони певний час, ці от протимікробні сполуки, вони виробляють в просвіті кишечника. Що, що ще немаловажно, вони не передають антибіотикорезистентність. Ми знаємо, що це є така проблема сьогодення. І знову ж таки вони в просвіті кишківника стимулюють утворення реутерину, еритероцикліну, тобто це ті сполуки, які е, пригнічують багато патогенів, тобто вони підтримують якраз от ту саму колонізаційну резистентність. Але все ж таки, що ще ми можемо додати до е, якраз от в цьому розумінні впливу на кишківник, шлунково-кишковий тракт лікування атопічного дерматиту? Е, так само ми розуміємо, що якщо ми ще не пролікували там, ну, або є певні якісь, е, знову ж таки, негаразди шлунково-кишковим трактом, то у хворого може підсилюватись так званий стан ендогенної інтоксикації. Тобто це такий стан, який може бути при будь-якому хронічному захворюванні, тобто коли накопичуються патологічні метаболіти, і вони можуть потенційно впливати на будь-який дерматоз, ну і, зокрема, на атопічний дерматит. І буде потребувати це додатково, якоїсь додаткової корекції. Щодо ентеросорбції, то це поняття вже було е, давно відоме, і ми все добре розуміємо, мабуть, та, так само з, з кінця двадцятого сторіччя воно набуло своєї популярності. Тобто ентеросорбція – це якраз і було це те поняття, яке, що це при вживанні додаткових якихось препаратів всередину, якраз ми можемо зменшити явище оцей ендогенної інтоксикації, тобто це ті речовини, які можуть зв'язувати ауто- і екзотоксини, тобто так само, які можуть впливати на перебіг всіх хронічних захворювань. Але все ж таки щодо вибору ем, цього ентеросорбенту, то він має мати якусь високу селектив-, селективну сорбційну ємність, тобто він має бути інертним, не зв'язувати, знову ж таки, ті корисні сполуки, які ми хочемо, щоб ем, якраз впливали е, позитивно на шлунково-кишковий тракт, і не зв'язували транспортні білки, які необхідні для нормального функціонування організму. І от е, теж у нас є в арсеналі один препарат в двох формах, це фільтрум, е, якраз який містить сучасний е, сорбент лігнін, і е, дві форми кремнію. Тобто він може бути е, один в вигляді гелю, цей в вигляді таблеток. І крім того, цей лігнін, він має додатково пребіотичний ефект, тобто він створює передумови для формування нормальної мікрофлори. І е, щодо формування захисного бар'єру і безпечності застосування, то е, так само вони підтверджені клінічними дослідженнями. І може бути е, застосовано, знову ж таки, і у дітей, і у літніх пацієнтів, тобто з будь-якою патологією, ну і, зокрема, при атопічному дерматиті, коли ми е, бачимо пацієнтів, ну, не тільки з гастроінтестинальними проявами, а якихось от такий от перебіг, який має такий постійно рецидивуючий, ем, ну, постійно рецидивуючий перебіг. Крім цього, він може зв'язувати дуже багато сполук, як ми бачимо, в тому числі і ятрогенних, якщо хворий приймав будь-які препарати по іншій причині, і вони викликали і медикаментозну токсичну реакцію, яка у пацієнтів на атопічний дерматит розвивається, ну, на порядок частіше, ніж у інших. Ну і щоб